Про те, що війська Північної Кореї залучено
That North Korean military units have been deployed in the region. Of North Korean troops represents one significant escalation
в Курській області, що саме собою показує на значну ескалацію, ескалацію війну.
illegal war. Yet another breach of U N Security Council resolutions.
Йдеться про ще одну прогалину в документах про безпеку
A dangerous expansion of Russia's war. NATO calls on Russia and the D P R K to cease these actions immediately.
НАТО. І йдеться про заклик
Military cooperation between Russia and North Korea threat to both the Indo-Pacific and Euro-Atlantic security.
не якомога швидше завершити цю загарбницьку діяльність
It undermines peace on the Korean Peninsula and fuels the Russian war against Ukraine.
і припинити військову агресію Росії проти України.
Pyongyang has already supplied Russia with millions of rounds of ammunition and ballistic missiles that are fueling a major conflict in the heart of Europe and undermining global peace and security.
Йдеться також про питання, пов'язані з постачанням ракет, що посилює, посилює військову агресію.
In exchange, Putin is providing North Korea with military technology and other support to circumvent international sanctions.
Йдеться про технологічну підтримку путінської війни проти України.
This underlines the importance of democracies standing together to uphold our values and to face our shared security challenges.
Йдеться про захист нами наших демократичних цінностей.
But the deployment of North Korean troops to Kursk is also a sign of Putin's growing desperation.
Але використання військових сил Північної Кореї
Over six hundred thousand Russian soldiers have been killed or wounded in Putin's war, and he is unable to sustain his assault on Ukraine without foreign support.
в Курській області означає те, що велика кількість росіян втратить своє життя в цій путінській війні.
This is because the Ukrainians are fighting back with courage, resilience and ingenuity.
Це тому, що український народ бореться, він є стійким,
NATO allies will continue to support a free and democratic Ukraine, because Ukraine's security is our security.
і союзники з НАТО будуть надалі боротися за свободу України.
Today we discussed the need to further strengthen military support to Ukraine.
І сьогодні ми говорили про додаткову військову підтримку.
We are actively consulting within the alliance, with Ukraine and with our Indo-Pacific partners on these developments.
Ми активно закликаємо союзників і наших партнерів з Індо-Тихоокеанського регіону
And we continue to monitor the situation closely. Later today, I have scheduled calls with President Yoon of the Republic of Korea and with Defense Minister Umerov of Ukraine.
контролювати і бути залученим до цієї ситуації. І сьогодні це є однією з ключових точок нашої розмови з міністром Умеровим.
Thank you. This is what I wanted to share with you this morning.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, доброго вечора. вісімнадцята на годиннику, час новин на п'ятому каналі. Аналізуємо найважливіші події і теми, які сталися на цей момент у нашому огляді. Отже, ситуація на фронті залишається напруженою. Ворог не полишає спроб прорвати оборону українських військ, інформує Генеральний штаб. Росіяни активізувалися на Куп'янському напрямку. До тринадцяти зросла кількість бойових зіткнень. Супротивник уже здійснив п'ятнадцять спроб потіснити наших захисників із займаних позицій на Покровському відтинку фронту. На Курахівському напрямку відбито дев'ятнадцять атак ворожої армії. На Лиманському відтинку фронту зафіксовано майже десять боєзіткнень. Не вщухають бої на Краматорському і Торецькому напрямках. Окупанти активно застосовують авіацію на Времівському та Оріхівському напрямках. Загалом від початку доби відбулося вісімдесят чотири бойових зіткнення. Знищують українське зерно. На Харківщині росіяни прицільно вдарили ракетою по ангару, повідомляє поліція області. Вибухотехніки встановили, що відбили били із З Р К С триста. Від удару спалахнула пожежа, яка знищила тони збіжжя, пшеницю, кукурудзу та насіння соняшнику. Це був врожай кількох фермерів. Після удару згоріло все, зокрема і сам ангар. Один загиблий, один поранений. Наслідки російської атаки по центру Херсона. Про це повідомляє голова Херсонської О Д А Олександр Прокудін. Снаряди прилетіли поблизу поштового відділення. Особу загиблого встановлюють. Також поранений сорокап'ятирічний чоловік. У нього діагностували контузію, уламкові поранення голови, спини та ніг. Вибори відбудуться одразу після війни, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю для італійського видання. За словами очільника Офісу президента, Володимир Зеленський хоче, щоб можливість голосувати була у всіх військових та біженців, але сьогодні ресурси мають іти на війну. На запитання щодо переговорів із Росією Єрмак відповів, що для початку російські військові мають відійти на позиції станом до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді ми будемо говорити про те, як повернути наш суверенітет до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Керівник Офісу президента дав інтерв'ю іноземним медіа після того, як президент України представив свій план перемоги українцям та західним партнерам. Обговорення плану на Заході ще триває. Безсонна ніч на Росії. Півсотні безпілотників атакували країну-агресорку. Палав нафтопереробний завод у Рязані. Гучно було в Липецьку. Не спали мешканці Білгородщини. Як уже другу добу на Росії не вщухає бавовна. Дивіться в матеріалі Каріни Шевченко.
Гул тривоги та вибухи. Бавовна не вщухає на Росії. В день двадцять шостого жовтня безпілотники атакували Липецьку область. Міністерство вбивства відзвітувало. Чотири дрони збили. Вночі тривога загула знову. Місцевим не давали заснути вибухи. Місцеві телеграм-канали пишуть, збили сім Б П Л А.
У нас тревога. Офигеть, ты послушай.
Загула тривога у Рязані. Пролунали вибухи, а згодом спалахнула пожежа. Зайнявся третій за потужністю в Росії Рязанський нафтопереробний завод. Проте російське Ем Ен Ес все визнало фейком. Мовляв, тривога була навчальною, а палало на заводі, бо це частина технологічного процесу. Прилетів безпілотник і у Тамбовську область Ерефії. Там спалахнула пожежа на диспетчерській станції «Транснефть Дружба». Не виспалися цієї ночі й мешканці Білгородщини. Через роботу російської П П О уламки збитих безпілотників наробили людям лиха. Горів гараж та автомобіль. Вранці міністерство нападу відзвітувало. Безпілотники атакували сім областей Росії. Мовляв, збили аж п'ятдесят один безпілотник. І поки Росія намагається захиститися від безпілотників, їхні гвинтокрили один за одним втрачають курс та жорстко приземляються. Саме так про російський вертоліт санавіації Мі два повідомили в агресорському Ем Ен Ес. двадцять шостого жовтня у Кіровській області сталася авіатроща. Гвинтокрил розбився, а весь екіпаж загинув. Водночас російські пабліки повідомляють про ще один втрачений вертоліт. Ка п'ятдесят два, ймовірно, впав у Керченській протоці. Каріна Шевченко, П'ятий канал.
Чи дійсно обрали Росію? Центральна виборча комісія Грузії повідомила результати парламентських виборів. п'ятдесят чотири відсотки голосів набрала проросійська керівна партія «Грузинська мрія». Водночас вся опозиція визнавати результати виборів відмовляється. А незалежні спостерігачі повідомляють про сотні порушень на дільницях. Докладніше про результати голосування Анастасія Кокалко розповість.
Бійки на виборчих дільницях, підкуп, залякування та напади на іноземних спостерігачів. Ось так неспокійно Грузія обирала собі новий парламент. Правляча проросійська партія «Грузинська мрія» заявила про свою перемогу ще до закінчення підрахунку голосів. Спорудили сцену, запустили салюти і пішли святкувати до ресторану. Їхній запал згодом підтвердила і Центральна виборча комісія країни. За результатами голосування «Грузинська мрія» знову очолюють країну.
Я хотів би висловити подяку громаді, яка тут зібралася, і всій Грузії, нашим дорогим виборцям, які чесно і з такою відданістю йдуть за нами. Це вже четверта наша перемога. Те, що ця партія може досягти такого успіху в такій складній ситуації – гарний показник таланту грузинського народу.
Проєвропейська опозиція з такими підрахунками не погоджується. Усі чотири коаліції відмовилися визнавати результати. Наголошують на тому, що вибори сфальсифіковані, і запевняють, грузинська мрія отримала щонайменше на десять відсотків менше, ніж підлаштували в Це Ве Ка. Лідери партії «Єдиний національний рух» і «Коаліція за зміни» вирішили не входити до парламенту і не отримувати мандати.
Вибори у нас вкрав пропутінський олігарх Бідзіна Іванішвілі. І ми, Національний рух «Єдність», не приймаємо ці викрадені результати. Ми приїхали зустрітися з президенткою для консультацій, і ми сподіваємося, що опозиція об'єднається.
Грузинська мрія не може залишатися при владі цієї країни. Це вкрадені вибори, це узурпація влади і конституційний переворот. Ми це не приймемо. Це не Росія, це не Венесуела, це Грузія.
Неурядова грузинська організація «Справедливі вибори» оприлюднила свій звіт. Кажуть, зафіксували близько двохсот скарг про порушення на виборчих дільницях. Зокрема, там не дбали про таємницю вибору, також виявили проблеми з маркуванням бюлетенів. На деяких масово вкидали виборчі документи в скриньки і повторно голосували. Були зафіксовані й випадки підкупу виборців та залякування спостерігачів. Наглядова місія О Б С Є підтверджує ці факти.
На дільницях були присутні камери правлячої партії. Біля будівель також були люди, які стежили та, можливо, контролювали виборців. Це призвело до атмосфери тиску та залякування, так ніби великий брат стежить за вами.
Усі ці занепокоєння мало хвилюють грузинську мрію. Прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе вже заявив, що новий уряд сформують попри всі заперечення опозиції. Перше засідання парламенту мають намір провести у звичному режимі.
Перемога вражаюча і очевидна. Вибори відбулись у виняткових передвиборчих умовах. До того ж, вони цифровізовані, тому будь-яка спроба звинуватити нас у маніпуляціях приречена на провал.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі раніше привітала з перемогою опозицію. Результати від Центральної виборчої комісії вона поки що не прокоментувала. Водночас наразі відомо, що вона проводить зустріч з керівниками опозиційних коаліцій. Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
Брак кадрів, здорожчання сировини та можливі перебої з електропостачанням. Про такі виклики розповідають виробники хліба. Однак пекарі кажуть, роблять усе можливе, щоб українці були забезпечені хлібом. Аліна Огнезова побувала на одному з одеських хлібозаводів і дізналася, чи очікувати зростання цін найближчим часом. Подробиці у сюжеті.
Ось так крок за кроком народжується запашний український хліб. Та з початком повномасштабного вторгнення виробництво зазнало викликів, кажуть пекарі. Зокрема, дався взнаки і дефіцит працівників. Та працівники хлібзаводу кажуть, попри всі труднощі, будуть забезпечувати одеситів хлібом. Цей хлібозавод – головний із чотирьох підприємств на Одещині. На виробництві працює понад тисяча людей. Водночас, розповідає директор, відкритими залишаються більше двохсот вакансій.
Саме чоловічої статі нам дуже не вистачає, тому що чоловіки, так як у нас офіційне, виключно офіційне працевлаштування, а бронювати наразі ми маємо можливість лише п'ятдесят відсотків, то люди просто не приходять на працевлаштування.
За добу завод виробляє близько ста тонн готової продукції. Працівники діляться. Попри всі труднощі, відчувають відповідальність перед населенням.
Хліб є одним із основних продуктів харчування нашого населення, і без хлібу немає жодного ні сніданку, ні обіду, ні вечері.
Надважливим для безперебійної роботи підприємства є і наявність електроенергії. Та через ворожі обстріли існує загроза тривалих блекаутів. Щоб мінімізувати ризики, на Одеському хлібозаводі є електрогенератор. Він здатний забезпечити потребу потужностей на три доби. Окрім того, завод внесено до переліку об'єктів критичної інфраструктури.
У нас на території є бомбосховище, яке дозволяє розмістити рівно весь персонал, який працює на зміні, на, ну, в нічну зміну і в, і в денну зміну. Щодо світла, то наше підприємство є об'єктом критичної інфраструктури, включено Одеською обласною військовою адміністрацією до переліку таких підприємств, яких вимикають в останню чергу.
Через повномасштабну війну та зменшення кількості населення також знизилися загальні обсяги споживання хліба, каже директор. Тож нині додалась ще одна задача – пошук альтернативних шляхів реалізації.
Нам потрібно виживати, нам потрібно е- забезпечувати економіку, функціонування економіки держави, тому ми шукаємо шляхи виходу на експортні ринки. У нас, наприклад, ми вже півтора року здійснюємо торгівлю з Німеччиною і з, і з Молдовою. Все це дозволяє підприємству стояти на ногах.
На підприємстві кажуть, попри намагання стримувати ціну, вірогідність подорожчання хліба до кінця року таки існує, бо на ціноутворення хлібобулочних виробів впливає низка факторів, зокрема врожайність та, відповідно, ціна на борошно.
В Україні зібрали менше врожай, ніж в минулому році. І саме головне, що якість тої пшениці, яку зібрали, вона нижча, ніж в минулому році. На експорт відвантажується значна кількість борошна, зерна, і світовий ринок диктує ціни на зерно. На світовому ринку ціни зростають в доларах, а у нас мало того, що ціни зростають, так ще й курс зростає. Да? І відповідно ціна в гривнях на зерно зростає, відповідно борошно зростає, хліб не може стояти на місці. Він також, ну, за, наприклад, для, от, з З серпня місяця борошно виросло в вартості на двадцять сім відсотків, а хліб здорожчав лише на п'ять відсотків, щоб ви розуміли. Тому що борошно дорожчає кожен день, а хліб ми можемо робити перед